У Дніпрі відкрили простір для жінок та дівчат «Вільна». Тут всі охочі можуть безкоштовно займатися саморозвитком, відвідувати кар'єрні сесії та проводити час у компанії однодумців.
Гуртки у нас вже функціонують. Це гуртки по самообороні для жінок, це англійська мова, українська мова. Також в нас є арт-терапія у вигляді в'язання. В нас функціонує психолог, який робить групові та індивідуальні сесії з жінками.
Цей заклад фінансується урядом Данії. Крім нього, в області планують відкрити ще два простори для жінок, а список послуг, які надаватимуть, буде збільшуватись.
В нас не обмежений якийсь комплекс послуг, і ми гнучкі, ми можемо слухати і прислухатись до потреб. Можливо, буде інтересно для жінок та дівчат якісь навчальні заходи, можливо, фінансова там обізнаність, вивчення іноземних мов тощо. Тобто ми маємо для цього ресурс.
Також тут є дитяча кімната, куди жінки можуть приводити своїх дітей.
Для дитини є вихователі, є спеціалісти, які займатися будуть з дитиною, якісь поробки, англійська мова так, і так далі. Ну і жінка буде займатися також з психологом або йогою. Мене дуже зацікавила йога. Прийду сюди.
Загалом в Україні планують відкрити 33 заклади, де жінки зможуть безкоштовно займатися та спілкуватися. Записатися на курс або проконсультуватися з адміністратором можна через сторінку на Фейсбуці. Інна Таранець, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.